Москаль вийшов на
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Тема сьогоднішнього відео крутилась в голові ще з виходу "Ватного серця". Адже вихід в світ цього лайна був дуже показовим і в черговий раз показало, що у нас
Є проблеми, про які не говорять.
Спочатку мені почали вилазити відео проходження цього гівніца, потім етери, десь робили порівняння цього шматка кода з іншими іграми.
You are made of stupid.
Я так не горів від уснявих блогерів, як від наших внеполітичних ігроблогерів. А після усього цього почалась нова хвиля, в якій людей, які пояснювали, чому не варто грати в цей атомний пук, звинувачували в тому, що саме вони продали гру українцям. Мені навіть спамили відео одного малороса, який стверджував, що в продажах гри винні українські блогери, які пояснювали, що це сруснява гра і що не варто в це грати. А сам же цей чудік в тому ж відео зробив ще й повний огляд гри, погравши в неї, розповів там про графіку, оптимізацію. Господи, який абсурд. Мені одному здається, що саме малороси шукають виправдання своїм поступкам через кидання гівна в інших українців, називаючи їх вкраїнчиками. І тут я потрапив на це відео з каналу MarkusKombat. Повну версію ви можете глянути по посиланню в описі під відео. Зайдіть, щоб глянути і розуміти контекст. З багатьма думками автора того відео я згоден. Наприклад, з тим, що українські ігрові блогери майже не роблять огляди на українські нові ігри. Сам я, наприклад, коли роблю відео про чергову срусняву гру, в яку дуже полюбляють грати і українці, якось забуваю порекомендувати гру на заміну, особливо якщо є український аналог. Але, наприклад, я був зросійщеним українцем, який жив в сруснявому інфопросторі. Я не розбирався, хто зробив гру або хто автор за походженням. Мені було какая разница. І зараз, маючи такий великий досвід перебування в сруснявому інфопросторі, я хочу доносити українцям інформацію про те, де гра має московицькі корні, або ж розповідаю про різних колаборантів і малоросів, бо іноді людям треба тикнути пальцем. Я роблю свій контент саме для таких, як я, для тих, хто не розбирався, але намагається розібратися в цьому інфоколапсі. Адже московиті і далі нас закидують контентом. І я розумію, що люди, які не жили в сруснявій інфобульбашці, для них це норма пропускати контент, де є московицька, або якщо десь вилазила інформація щодо походження з боліт. Але, на жаль, в нас є люди, які навіть в ЗСУ на самих гарячих точках беруть і купляють срусняві ігри. І це я розповідаю із власного досвіду спілкування з військовими. В мене родич на днях потрапив під обстріл, А потім скидає скріншот, як він купив атомний пук в Steam і вже завантажує гру. Я вчасно встиг повідомити, що гра московицька і що саме через покупки цих ігор його і нас усіх бомблять. І родич одразу усе зрозумів і повернув гроші. А проблема в тому, що нашим хлопцям і дівчатам ЗСУ не вистачає часу, щоб сидіти і читати статті про ігри, чи розбиратися, як встановити щось там в Steam, щоб воно показувало московицькі ігри. Там люди, якщо мають вільний час, вони просто хочуть якось відволіктись від війни. Хтось заходить в Steam і бачить якусь нову гру і купляє. Хтось знає, що в грі буде пропаганда і совок, але їм хочеться це спробувати. І це проблема. Як на мене, треба контент міксувати, розповідати і про наші ігри, показувати пальцем, де московицькі ігри, і не паразитувати на одному контенті. В ідеалі я і хочу цим займатись, але ми всі люди, іноді щось забуваю, про що хотів зробити відео, іноді вилазять актуальні теми, про які варто зараз казати. Але мовчати і сподіватись, що усі побачили відео, наприклад, від Oldboy, і думати, що усі українці будуть оминати московицьку гру, на жаль, це не спрацює. Один Oldboy не може перекрити усі ті мільйонні відео від срусачків, і ми, українські блогери, маємо бути, як знаєте, фаєрвол від срусні. Дякую за увагу! Слава Україні!